Павло Вишебаба, «Марсіани. Оповідання». Ми з бригадою просувалися моєю рідною Донеччиною в бік передової на підкріплення нашим бійцям, які вже тримали оборону. Хлопці з різних куточків України вперше бачили терикони, знімали їх на телефон. «Кохана, дивися, ми висадилися на Марсі, будемо колонізувати. Це ідеальна планета, бо тут немає росіян», коментував один із них свою зйомку для дружини під гигикання інших. Помаранчево-руді насипи справді нагадували марсіанські пейзажі. Сонце вже було на рівні териконів. Це означало, що нам потрібно терміново шукати нічліг. Навколо поля і дороги з голими деревами по боках, жодного натяку на ліс чи посадку, де можна непомітно для ворожих дронів розбити намет. Офіцери ухвалили рішення перечекати ніч у найближчому населеному пункті, а на світанку рушити далі. Заїжджаємо в село. У частині будинків вибито вибуховою хвилею вікна, у інших проламано дахи. Біля третіх літні люди саджають город, ладнають теплиці. Дізнаємося від них, що більшість мешканців уже евакуювались. Заходити до людей у тимчасово покинуті хати навіть думки не виникає. Шукаємо щось інше. Частина наших розселяється в крихітній амбулаторії. Нам же залишається єдиний варіант – дитячий садочок. На дверях знаходимо записку українською, наче написану саме для нас. Усі працівники садочка евакуювалися, але ми віримо, що повернемося. Якщо вам потрібно переночувати, будь ласка, не ламайте дверей, ключі заховано тамто, воду вмикати тамто, потім перекриєте. Відмикаємо ключем двері і заходимо всередину. Там молочний запах, маленькі стільчики, м'які іграшки, манежі й крихітні ліжка з білими простирадлами. Наче діти тут ще були зранку. Ми з нашим камуфляжним одягом і брудними берцями, з нашою зброєю і неголеними обличчями виглядаємо тут як прибульці з іншої планети. Тепер уже ми почуваємося марсіанами, які прибули на Землю. Заходжу в затишну залу, де стоїть фортепіано.
На стінах штучні квіти, рожеві стрічки й дитячі малюнки. Харків'янин Ромчик усівся серед усього цього на стільчику, обхопивши голову. «Хлопці, вас не накриває?» «Мене накриває», – каже він. «Цього всього не має бути, тут мають бавитися діти, а не ми ходити з автоматами. Ми зараз тут усе зіпсуємо, діти повернуться, що вони тут побачать?» У всіх подібні відчуття, і ми, як би не хотіли повечеряти й лягти спати, беремося до справи. Насамперед усі знімають взуття, знаходимо пилосос і ганчірки для підлоги та прибираємо те, що вже встигли натоптати. У пам'яті назавжди відбивається така картина. Я зробив свою частину роботи, граю хлопцям на фортепіано саундтрек до цього сюрреалістичного дійства. Під музику кипить робота. Хтось складає пилосос, хтось замітає, хтось несе тазик із ганчіркою, інший підбирає на підвіконня штори, ще хтось скручує килими. Фінальний акорд, і ми розкладаємо спальники під намальованим вогнищем тата Карло. Стіни, що звикли до тихого дитячого посапування, невдовзі починають аж здригатися від чоловічого хропіння в усіх можливих тональностях. Пам'ятаю, перед тим, як провалитися в сон, подумалося, що за цим намальованим вогнищем на стіні можуть бути двері в один із варіантів мультивсесвіту, у якому на підлозі не сплять військові з автоматами під головою, а діти вчать черговий танок, готуючись до свята весни. На світанку ми поїхали далі. Не встигли залишити записку відповідь і пошкодували, але якби могли, написали б таке. Дорогі діти, до вас прилітали марсіани. Вибачте, що необачно зламали одне підвіконня. Серед наших марсіанських інструментів не було таких, щоб полагодити. Усе інше прибрали. І як для своїх дітей. Якщо ви читаєте це, значить на землі закінчилася війна, і ми повернулися на Марс. Мріємо залетіти до вас у гості на концерт в актовій залі. Тож готуйтеся добре. 20 квітня 2022 року, Мар'їнський район Донецької області.